Друзі, перші про головне поїхали. Прямо зараз Патрушев намагається зв'язатись з американцями і заявити, що атака по Україні не його ініціатива, що він за переговори політичної площади він не отримає. Залишився у нього один вихід – оголосити смерть Путіна, відвести війська для переговорів ультиматум США Китаю. Цей варіант розглядається в випадку, якщо Путін не прийме умови США або своїх союзників. Все частіше ультиматуми прилітають в Москву. Страшний день, шістнадцятого березня, Москва горить, лунають вибухи в різних районах. Час назад. Источник В Ч К О Г П У сообщил, что в Москву, Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете ста восьмидесяти неопознанных летательных объектов. Предположительно, Б П Л А были замечены на юге Брянской области, они полетели мимо военного аэродрома Сеща на север. Один из потенциальных целей может вновь стать северная столица. Взрывы по всей Москве. Генерал Залужний заявив, що Росія врешті-решт відступить, треба просто продовжувати її бити. Наше українське передчуття, що Росія не витримає, якщо продовжувати її бити. Це також підтвердження і нашої з вами правоти, правоти нашого спільного історичного вибору, вибору бути незалежними. Впевнений, відступить і Росія. Ми не можемо зараз назвати конкретний день, коли це станеться. Ми не можемо зараз перелічити кожну з деталей того, як це станеться, але ми знаємо, що це станеться, і наша свобода візьме гору. Буде такий день, обов'язково перший день після цієї війни, наш день. Це буде день нового шансу для Білорусі, це буде день нової сили для всієї нашої Європи, яка зараз, захищаючись від російських гібридних ударів, вчиться справжньої єдності, єдності, яка робить наш континент глобальним, єдності, яка заразом з Україною є повноцінною, разом з Україною в Євросоюзі, разом з Україною в НАТО, разом з Україною у світі. Ми всі з вами знаємо, які кроки потрібні, ми всі з вами знаємо, що можемо втратити і що можемо отримати. В той же час колишній радник з національної безпеки Джон Болтон заявив, що президент Росії Путін бачить в Трампі вразливого партнера для переговорів і намагається скористатись цим для досягнення своїх цілей. Про це Болтон сказав в коментарі ведучому Sky News Джонатану Семюелсу. Зараз ми бачимо, як Путін маневрує, щоб дійти до моменту, коли у нього буде телефонна розмова з Трампом один на один, зазначив він. На запитання, чи маніпулює Путін Трампом, Болтон відповів: «Я так думаю». За його словами, єдине, про що шкодують в Кремлі, що вони не вимагали ще більше. Болтон також підкреслив, що це ускладнює ситуацію для Зеленського, оскільки Сполученим Штатам доведеться спочатку узгоджувати дії з Києвом, а потім окремо домовлятись з Москвою. Однак на запитання, чи може у Трампа бути таємний план щодо миру, Болтон категорично заперечив. Ні, звичайно, ні, він не будує планів, він вважає, що міжнародні відносини – це просто аналог особистих стосунків між лідерами. Я не фанат Зеленського, я фанат України, але справедливості ради дає переклад з англійської слова американського дипломата, заявив Майкл Макфол, політолог-дипломат, професор Стенфордського університету, експосол США в Р Ф. Зеленський багато разів дякував Трампу, Конгресу, американському народу. Але давайте пояснимо, коли Трамп і Венс сказали, що це вони намагаються допомогти Україні прямо зараз, і їм потрібно подякувати особисто Зеленському, є причини для сумніву. Перша команда Трампа заявила Україні, що вони мають віддати територію Росії. Зеленський має подякувати за це. Друге, Трамп сказав Україні, що вони не можуть вступити до НАТО. Зеленський має подякувати. Третє, Трамп заявив, що якщо в Україні будуть міжнародні миротворчі сили, солдати США в них не братимуть участь. За це треба дякувати. Команда Трампа заявила, що планує скоротити кількість американських солдатів, розміщених в Європі. Це величезний подарунок Путіну. Зеленський має дякувати.
Відносини між США і Росією були офіційно відновлені без будь-яких попередніх умов на зустрічі держсекретаря Рубіо, міністра закордонних справ Лаврова в Саудівській Аравії. Чиновники Трампа натякнули на пом'якшення санкцій проти Росії. Трамп запросив Росію знову приєднатись до джі сім. За це треба дякувати. США проголосували ні щодо резолюції ООН, яка засуджує вторгнення Росії до України. Вчинивши так, Трамп порвав з американськими демократичними союзниками та став на бік Росії, Білорусі, Північної Кореї і Ірану і інших диктатур. Зеленський має дякувати за це. Допомога, за яку Венс зажадав, щоб Зеленський подякував йому сьогодні, але Венс проголосував проти. Республіканська партія затримала її на шість місяців. Трамп сказав, що тупий Байден її здав. То за що саме Зеленський повинен дякувати Трампу, Венсу, Конгресу? Так, американських платників податків, так, але Трамп поки що нічого не зробив для України. Все, що робить команда Трампа, це дарує подарунки Путіну. Це від російського диктатора вони мають вимагати свою подяку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.